У 1995 році група вчених вирішила провести так званий Карибський експеримент, щоб підтвердити наявність ноосфери. Його ідея полягала у впливі псі-полем на об'єкт на іншій півкулі Землі. Так з'явився перший альфа-артефакт, який потім доставили до Чорнобильської зони відчуження для подальших досліджень. В експерименті приймали участь два судна: корабель дальнього зв'язку НДС «ОРОЛ» в акваторії ставка-охолоджувача ЧАЕС біля лабораторії Х-6 та судно НДС «АГАР» в акваторії Карибського моря біля острова Орчіла. Мало хто знає, але судна «ОРОЛ» та «АГАР» є алюзією на раніше реально існуючі суда Радянського флоту, так званий «Космічний флот», офіційна назва якого – Служба космічних досліджень Відділу морських експедиційних робіт Академії наук СРСР. Крім інших кораблів, у флот входили космонавт Юрій Гагарін та академік Сергій Корольов. Під другу програму місячних досліджень «Висадка радянських космонавтів на місяць» у 1970 році до строю космічного флоту увійшло судно, зовні схоже на пасажирський лайнер. Це було научно-дослідницьке судно «Академік Сергій Корольов», 180-метрове судно з вантажопідйомністю 22 тисячі тонн та енергетичною установкою потужністю 12 тисяч кінських сил. Будівництво велося на Миколаївському чорноморському суднобудівному заводі. У кооперації брало участь близько 200 розробників та постачальників. Судно здано замовнику 28 грудня 1970 року. У свою першу експедицію академік Сергій Корольов вирушив 18 березня 1971 року. За весь свій термін служби виконав загалом 22 експедиції тривалістю від 1 до 11 місяців. Свій останній рейс корабель виконував з 19 квітня по 28 жовтня 1991 року. Після розпаду Радянського Союзу судно дісталося Україні, але через скорочення космічних програм та відсутність коштів подальша експлуатація та утримання судна виявилися невигідними. Разом з Корольовим у море вийшов і другий великий корабель науки, визнаний флагманом космічного флоту СРСР, найбільше у світі науково-дослідницьке судно «Космонавт Юрій Гагарін».
Його збудували на Балтійському заводі в Ленінграді в 1971 році. Це був справжній плавучий центр керування польотом. Обидва судна унікальні. Апаратура, спеціально розроблена для них, не мала аналогів. Її створили радянські конструктори на базі вітчизняної техніки. Складні радіотехнічні комплекси, здатні видавати необхідні команди на борт космічних кораблів, приймати телеметричну інформацію про стан бортових систем, вести радіопереговори з космонавтами та багато іншого. На борту кожного судна знаходилися експедиція та екіпаж. Експедиція – ті, хто керував польотом та забезпечував сеанси зв'язку, тобто інженери та техніки. А екіпаж – це обслуговуючий персонал, судноводій, капітан, помічники штурмани, палубна команда та машинне відділення. Кораблі виходили у рейс на 6-7 місяців, іноді більше. Наприклад, третій рейс Корольова склав 9,5 місяців. Кораблі космічної служби відрізнялися дивовижною архітектурою. Білі, з ажурними антенами, деякі колосальних розмірів, вони стали яскравим символом наростаючої космічної сили СРСР. 1996 року космонавт Юрій Гагарін було продано за ціною $170 за тонну. Соромно було продавати наукову гордість на металобрухт, тож назву судна замазали фарбою, залишивши лише літери «АГАР». Така ж доля настигла і судно «Академік Сергій Корольов». Ці кораблі пішли в аланг на злам, але ми з вами про них ще почуємо.